Привет-привет, с вами Марина Родик. Я сейчас э, нахожусь во Флориде, недалеко от Майами, і хочу розказати вам про заморозку Uniting for Ukraine. Ця інформація буде для українців або для їх родичів. Тому переходимо на українську мову і е, кажу, як це працює. Ділюся досвідом, бо вже три тисячі анкет пройшли через цю голову. Були різні випадки, коли відмовляли у Travel Authorization, U four U, коли спонсори неправильно рахували свої доходи, коли було два спонсора на одного бенефіціара. Тобто багато-багато таких моментів. І хочу розказати про один кейс. А вчора поділилася у сторі, що за дві години ам, прийшло Travel Authorization. І це був кейс у заморозці. Я називаю його Hold On. Я поділилася, навіть ріл зробила, і ефір для вас в інстаграмі. Я е, внизу прописала, щоб ви подивилися, що це за ефір, тому що це такі деталі, це реально досвідні деталі. Ти ви їх ніде не знайдете, ні в законі. Це просто досвід, який є, який працює. Так от, є така можливість заморозити U four U. Тобто перший, саме U four U, Uniting for Ukraine, воно робиться у декілька етапів. Ну, давайте так, два етапи. Перше, коли імміграційна служба U S C I S підтверджує спонсора, вона його перевіряє, всі його документи, всі його social security, кримінал, кредити, все-все-все, щоб ця людина не сиділа сама на допомогах і мала нормальні американські документи. Там небагато, всього три документи, але перевірка йде. І другий етап, коли вже підтвердили спонсору, ви робите свій кабінет, і вже вас там перевіряють, ви відправляєте документи до погранців, і вам приходить оцей завітний Travel Authorization. Це дозвіл на в'їзд, це як віза. Далі. Тобто заморозується на етапі, коли підтверджується спонсор. Тобто спонсор подав, вам підтвердили, ви взяли ці дані, створили свій кабінет і нічого не робите. От просто нічого ви не висилаєте до C B P, до погранців інформацію. Ви там все заповнюєте, а не, але оцю кнопку Submit C B P ви не відправляєте. Вона може бути дійсна рік. В мене був такий досвід, що одинадцять місяців чекали люди, коли вони змогли приїхати в Америку. В них одинадцять місяців було підтверджено Uniting for Ukraine, і ось вчора ми разом по онлайну, по зуму, людина робила всі свої кроки, я дивилася, і вона відправила, нажала цю кнопку C B P і за дві години отримала Travel Authorization. Тому, якщо вам потрібна інформація по захисту Uniting for Ukraine, всі моменти, весь досвід та адаптацію, ви можете до мене звернутися, до моєї команди. Я є в Інстаграмі, можете мені написати, під відео це є. А якщо потрібна ретельна консультація по вашому кейсу, по вашим крокам в Америці, по адаптації, перші кроки, житло, робота, освіта, як диплом перекваліфікувати, Як почати, як гранти отримати по бізнесу, чи далі йти, можливо, я вас переведу на адвоката, вам потрібна вже буде така серйозна легалізація, це вже юридичні питання, інша ступінь. Всі ці моменти ви можете звернутися до мене, є платні консультації і багато таких відео безкоштовних, де я безкоштовно ділюся інформацією для того, щоб у вас все виходило в Америці. Це та країна, де ви можете реалізуватися і отримати безпеку, і слати гроші в Україну, донатити своїм родичам, тим самим підтримуючи країну і мати місце, мати можливість робити свій вклад для перемоги України і отримання нашої свободи.